Ісуса в святих тайнах всі ми щиро любім, жертвуймо все для Нього.
Всім привіт, друзі! Сьогодні вербна неділя, дев'яте квітня, веду свій відеощоденник. Вже вечір, день якось так швидко промелькнув. Ніякого рецептика я сьогодні не знімала, все в мене було приготовлене, тому нічого не готувала. Так, займалася якимись своїми справами, відпочивала, забігла привітатись, побажати всім здоров'я, мирного неба над головою, всього самого-самого найкращого. Ну і, як завжди, завжди запросити на свій канал. Заходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватись. Заходьте на мої рецептики. Здоров'я всім, всього самого доброго і до нових наших відео. Пока-пока. Заходьте.
О, раю наш Ісусе, на тій долині сліз, бідним душам зболілим.